Школа не місце для бізнесу. У франківських школах побутують випадки купівлі книжок, як то кажуть, з-під прилавку. На сайті електронних петицій до влади міста активісти розмістили звернення з проханням заборонити продаж книжок перекупниками.
Заборонити у школах Івано-Франківська продаж друкованих зошитів та посібників приватними підприємцями-перекупщиками. Про дані факти повідомляти відповідні органи для перевірки законності комерційної діяльності приватних підприємців в освітніх закладах, відмежувати обов'язки освіти від комерційної діяльності.
У міському департаменті освіти кажуть, до них справді надійшла відповідна скарга від батьків учня школи номер чотири. У свою чергу, директор цього навчального закладу категорично заперечує факт збору коштів на шкільні підручники.
У нас стоїть на вхідних дверях оголошення, що торговим агентам до школи заходити не можна. І тому я сьогодні заявляю, що ні одної копійки на підручники не було витрачено. Я кажу, кажу ні тому, що там написано. Хотілося б, щоб таке не повторювалося ніякій школі.
Чи купують шкільні підручники з рук, з'ясовуватиме департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Там уже взялися розслідувати подібні випадки.
Незалежно від того, чи набере електронна петиція ту необхідну кількість голосів для реалізації, для реагування на ту петицію, Департамент освіти та науки готує відповідні розпорядження, можливо, це буде навіть і наказ по школах, який заборонить подібну комерційну діяльність у шко-, у стінах будь-якої школи.
У свою чергу окремі батьки не на камеру запевняють, їм байдуже, де купувати підручники. Головне, аби їхня дитина мала з чого вчитися. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.